Чому в мене блистить обличчя, чому безтактність якихось людей, які мене не знають, вперше бачать, їхня безтактність просто зашкалює, вони мені тикають, пишуть вмийся, зміни візажиста і так далі. То познімай накладні вії, то не носи лінзи, то носи лінзи, то тебе старить і так далі. Справа в тому, що цього разу я вирішила протестувати ось ці два засоби, ось цей і ось цей. Тому моє обличчя виглядає так. Чому я не маю права робити той макіяж, який мені подобається? Я маю право одягатись так, як мені хочеться, робити той макіяж, який мені подобається. Це не ваше діло, що мені робити. І ви не маєте права тикати чужим людям, яких ви не знаєте. І в більшості випадків тикають ті люди і пишуть подібний хейт, в яких немає ні аватарки, немає ні фото, ну просто якісь безтактні люди, в яких немає особистого життя, яким нічим зайнятися, і сидять, залишають всім людям подібні коментарі. І я їх, вони мене інколи дуже бісять, я їх просто блокую.